З іншого боку, будь ласка, якщо є якісь питання чи претензії, ніхто тут ні за що не тримається. Повірте, я, наприклад, чесно говорю, є люди, які, можливо, мені не дуже симпатичні, яким я не дуже симпатичний, я готовий поступитися. Мені краще працювати в комісії і, вибачте, набити конкретний писок, той, який я давно мрію, Андрію Івановичу. Давно мрію. Але, але, чекай, секунду.
Пане Сергатюк, а в захист голови суду адміністративного Саксаганського не ви прибігали захищати, коли я, коли я там дебош робив, коли я доказував.
О, оце, оце розповідав. Оце свідок, що каже, що не було.
Ви ж, ви ж прибігли.
Де? Я прибігав Саксаганського?
А хто? Забули.
Слухайте, ну не треба вже, я вас
Ви,
От ви двоє
прошу.
ви знаєте, ви не знаєте.
зібралися, от ви двоє, і одне і те саме.
І саме вас ми викликали.
Двоє людей роблять.
Голова адміністративного.
Будь ласка, мені подзвонили, викликали, сказали, що правий сектор приїхав, тероризує суд. То я мусив приїхати чи ні?
Ну, так, а що ж ви?
Сказав, то не наші, до побачення. Що, що ви до мене хочете?
Шановні колеги, оті провокації, які є, це і є від держави.
Ну як провокація?
Це є замовлення від держави, чиновників.
Дійсно якісь.
От і все.
Ви не праві, керівник знає, що
Чому? Чому?